Дорогі друзі, вже три роки Україна живе в режимі повномасштабної війни. Війни, яка для кожного українця насправді почалася ще одинадцять років тому. Війни, яка загострила кожного з нас. За цей час Метінвест, як і всі, втратив багато. Донецьк, Маріуполь, Авдіївка. Тепер під загрозою Покровськ. Зупинка підприємств в цих містах стала ударом не лише для компанії, а й для всієї економіки України. Ми зупиняли активи, втрачали колег, друзів. Але головне, ми вистояли. Це далося ціною надзвичайних зусиль. Тисячі наших співробітників по всій Україні за її межами останні роки проявили хоробрість, мужність, відданість. У складі Сил оборони України та на робочому місці металурги, гірники, шахтарі віддають всі сили заради нашої спільної мети – перемоги. Постійно знаходитись в такому режимі і не розуміти, коли війна закінчиться, можна зневіритись, скласти руки, здатися і зажадати миру на будь-яких умовах. Але це не про Метінвест, не про нас. Бо ми кожного дня надихаємось. Надихаємось, спілкуючись з друзями в лавах зе ес у. Надихаємось, коли бачимо наші сталеві вироби для армії в дії, криївки, трали, екрани для техніки, бронежилети. Надихаємось, розуміючи, що стабільна робота наших підприємств дозволяє рідним містам, металургії та економіці України жити, навіть під час війни. Це мотивує продовжувати боротьбу, адже її результат залежить від зусиль кожного з нас. Кожного дня. Ми вже довели, Україну не взяти ані за три дні, ані за три роки. Тож маємо до останнього вкладати всі сили в перемогу. Я можу точно сказати, що Метінвест був, є і залишиться опорою країни. Нам тут жити, нам боротися і нам відновлювати Україну після настання довгоочікуваного миру. Слава Україні!